Дмитро Олександрович, що у вас з процедури, будь ласка?
Дякую, Руслан Олексійович. Я прошу застосувати статтю п'ятдесят Регламенту про одноразове відхилення від процедури, передбаченої цим Регламентом. Вона говорить, що може бути застосована процедура ad hoc про одноразове відхилення від процедур, передбачених цим Регламентом. Таке рішення приймається без обговорення шляхом голосування, яке проводиться без внесення відповідної пропозиції і заноситься до протоколу пленарного засідання. Стосується постанови по пані Безуглої, це не підпадає під повноваження Погоджувальної ради, і ви не маєте права не поставити це, цю пропозицію на голосування зали. Паралельно з цим, в крайне негативному, зневажливому сприйнятті хочу згадати колег по парламенту.
Виключіть, будь ласка, мікрофон, тому що оце просто як якесь дитяче, незрозуміле бажання використати норми Регламенту. Крапка. Шановні колеги, нас, ми домовилися наступних, на наступні питання без обговорення. Тому я одразу прошу зайняти місця. Шановні колеги, законопроект дев'яносто шість шістдесят сім і дев'яносто шість шістдесят сім один. Це проект Закону про внесення змін до Закону України до закону Проект Закону про внесення змін до Закону України "Про систему гарантування вкладів фізичних осіб" щодо вдосконалення діяльності Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Шановні колеги, шановні колеги, ми в питанні. Я... Шановні колеги, шановні колеги, будь ласка. Шановні колеги, ми зайшли в питання, займіть свої місця, будь ласка. Ставте, будь ласка, питання.
Шановні колеги, ми в законопроекті дев'яносто шість шістдесят сім один, це проект закону і альтернативний до нього. Будь ласка. Шановні колеги, займіть, будь ласка, місця. Ще раз, займіть, будь ласка, місця. Будь ласка, шановні колеги, займіть, будь ласка, місця. Шановні колеги, шановні колеги, шановні колеги.
Шановні колеги, я бачу, конструктиву немає, тому я думаю, що треба оголосити про те, що на сьогодні розгляд питань порядку денного буде завершено. Я оголошую перерву у нашому засіданні. Працюємо далі на перемогу. Слава Україні!